22 січня до Дня Соборності у Кам'янському відтворили ланцюг єдності та підкреслили, що ми непереможні, коли єдині. Малеча 11-го ліцею вже незабаром піде на заняття до нової будівлі. Реконструкція початкової школи на завершальному етапі. Ромео і Джульєтта тепер у Кам'янському. В міському академічному музично-драматичному театрі розпочалися репетиції вистави. Першими їх змогли побачити мої колеги. Чим жило Кам'янське останні 7 днів, розповімо у підсумковому випуску новин. З вами у студії Володимир Кремінь. Вітаю! Минулий тиждень відзначився державним святом – Днем Соборності України. 22 січня 1919 року на Софіївській площі в Києві проголосили символічне об'єднання Української Народної та Західноукраїнської Народної Республік. 105 років, що минули з тих часів, довели, коли ми єдині, ми непереможні. Символічний ланцюг єдності відтворили сьогодні і у нашому місті. Урочистий захід за участю молоді, керівництва міста та району, представників політичної партії «Бджола» та громадськості відбувся біля пам'ятника Тарасу Шевченку.
Сьогодні був свято День Соборності України.
Ніка і Марк – наймолодші учасники символічної акції «Ланцюг єднання» від молодіжної ради. Тепер діти добре запам'ятають, що є таке державне свято, адже навіть наймолодші розуміють, що разом ми сильніші. Наразі молодь бере активну участь у громадському та суспільному житті міста.
Я хочу сказати велике дякую за те, що в наш складний час люди все ж таки пам'ятають все це. Дуже добре, дуже правильно. Молодь зараз підтримує країну в такий час, також ставиться позитивно. Як ви зараз бачите, також багато молоді прийшло підтримати так цей день.
У важкі часи повномасштабної війни з ворогом День Соборності набув особливого значення, адже єдність України – обов'язкова умова нашої перемоги.
22 січня золотими літерами вписано в історію України. Ми розуміємо, що ми єдині. І зараз, як ніколи, наші хлопці виборюють єдність та незалежність України. Ми різні, живемо у кожного регіону свої традиції. Але ми підтверджуємо, що ми нація сильних та єдиних людей, які борються за незалежність і які відстоюють свої права на людяність.
26 січня відбулася 45-та чергова сесія Кам'янської міської ради під головуванням секретаря міської ради Наталії Ктиторової.
В залі був присутній 31 депутат. На сесію винесено 72 основних питання, а також були і додаткові.
Розглянуто загалом 80 рішень. Рішення мають важливе значення. Це і зміни до програми соціально-економічного розвитку, зміни до програми підтримки сімей загиблих захисниць і захисників України, також зміни стратегії харчування в навчальних закладах до 2027 року, а також інші питання, які потребували розгляду на сесії.
Важливою подією минулого тижня стала і новина про завершальний етап реконструкції початкової школи 11-го ліцею. По завершенню робіт у закладі буде навчатися 10 класів початкової школи. Це близько 270 дітей. Роботу підрядників та всі етапи реконструкції контролює особисто міський голова.
Колись дуже давно тут розташовувався дитячий садочок. Близько 20 років тому він остаточно припинив роботу, а у будівлі деякий час була філія приватного навчального закладу. Зараз будівлю повернули місту, зокрема маленьким кам'янчанам. Початкова школа 11-го ліцею буде складатися з трьох повністю оновлених корпусів. Окрім навчальних класів, тут розмістять кабінети логопеда та психолога, комп'ютерний та ігровий клас, велику їдальню та спортивну залу. Буде впорядкована та прикрашена зеленими насадженнями територія навколо школи.
За рахунок коштів Європейського банку ми закінчуємо виконання робіт по реконструкції нової будівлі початкової школи 11-го ліцею. В жовтні місяці минулого року ми вже відкрили перший корпус, тут навчається 5 класів нашої начальної школи. У лютому ми плануємо відкрити другий корпус і з початку квітня місяця ми плануємо повністю завершити роботу і відкрити третій корпус будівлі для того, щоб вся навчальна школа нашого 11-го ліцею змогла вже навчатись в новій відремонтованій будівлі. Дякую нашим європейським колегам за те, що в такі складні для України часи вони підтримують освіту і допомагають нашим дітям отримувати якісні умови навчання.
Тривають роботи і у новому ляльковому театрі. Такий заклад у нашому місті один з небагатьох на Дніпропетровщині та один з найкращих в Україні. Минулоріч унікальну будівлю колишнього музею ДМК вдалося повернути місту. Архітектурна пам'ятка була у жахливому та занедбаному стані. Але зараз колишній музей ДМК не впізнати. Наразі, аби захистити маленьких відвідувачів лялькового театру від ракетних атак ворога, у будівлі готують велике бомбосховище з санвузлом та окремим виходом на вулицю.
В минулому році, у вересні місяці, на базі колишнього музею ДМК ми відкрили ляльковий театр для наших дітей. Він користується великою популярністю серед маленьких глядачів. Але у театру не було власного бомбосховища, і діти вимушені ходити в бомбосховище в наше професійне училище. В даний час тут розпочались роботи по впровадженню власного бомбосховища, і на протязі 2 місяців ці роботи будуть виконані.
Очільник міста Андрій Білоусов та голова Кам'янської районної ради Максим Чехута передали сітки з ліски нашому батальйону ТРО. Військові звернулися з таким запитом, бо використовують їх для захисту позицій від ворожих коптерів. За словами захисників, ці сітки справді рятують життя на фронті, адже здатні на безпечній відстані зупинити дрони.
Раніше сітками ловили коропів та карасів. Зараз їх розкидують, аби вполювати ворожі дрони. На запит військових тисячі квадратних метрів сіток з ліски передали на передову. Постійно на зв'язку із захисниками керівництво міста та району.
Отримали очередну допомогу від міста. Хлопці будуть дуже задоволені. Це таке, що потрібно, це розхідний матеріал. Дякую за допомогу велике, тому що там тяжко.
Наразі це лише перша партія, поставляти їх будуть і надалі разом з іншим оснащенням.
Російське вторгнення в Україну з 24 лютого призвело не тільки до страждань людей та нанесення масштабної шкоди інфраструктурі. Воєнні дії вчинили і негативний вплив на природне середовище. Екологи б'ють на сполох. Відбудувати зруйноване можливо і за 2-3 роки, а відновлення природи вимагає значно більше часу. За майже 2 роки стан екології в Україні суттєво погіршився. А от яка ситуація у Кам'янському, розкажуть наші фахівці.
Спалені ліси та поля, забруднені водоймища та ґрунт, зруйновані міста – це лише кілька прикладів того, як війна залишає свій відбиток на природі.
Посчитати зараз збитки, які надасть війна, це навіть неможливо. Чому? Тому що зараз частина території ще залишається під окупацією. Те, що відвойовано, не все проаналізовано.
Велика кількість об'єктів природно-заповідного фонду постраждали від бойових дій, ставши екологічними зонами руйнування. Підриви дамб, вибухи нафтопереробних заводів, а також використання ракет та дронів призводять до серйозного забруднення навколишнього середовища.
За даними Державної екологічної інспекції, на 1 січня 2023 року збитки від військової агресії Росії склали 46 мільярдів, 47,6 мільярдів доларів. І це, я ще раз повторю, це тільки поверхнева частина.
На щастя, наше місто не перебуває в зоні бойових дій, та це не означає, що війна не вплинула на екосистему Кам'янського. Блекаути та вимкнення насосів призвели до аварійної ситуації з підтопленням території.
Наша меліосистема не могла відкачувати води. Було підтоплення, і дуже колосальними зусиллями нашої міської ради та МЧС суспільно ми змогли скажімо так, не залишити город в екологічній катастрофі.
Воєнні дії та зростання кількості населення призводять до збільшення стихійних сміттєзвалищ, ускладнюючи екологічні заходи у місті та поглиблюючи екологічну кризу. Багато з екологічних ініціатив стають неможливими та втрачають раціональність під час війни.
Вибираємо, як бачите, місто, не даємо забруднитися, та ж меліосистема працює. Тобто ми стараємося підтримувати порядок в нашому місті. Хотілося звернутися з проханням більш трепетно відноситися до нашої екосистеми.
Вплив війни на екологію стає дедалі очевиднішим. І, можливо, саме зараз, коли велика частина країн світу налаштована на рішення військових конфліктів, настав час звернутися до екологічних аспектів та прийняти конкретні заходи для збереження нашої планети, наголошують екологи.
Представники ГО «Молода бджола» організували для учнів старших класів та закладів фахової передвищої освіти Кам'янського брейн-ринг до Дня Соборності України. Бажання розумово позмагатися виявили 18 команд, тоді як до фіналу обрали 6 кращих. За відповідями та емоціями учасників спостерігала наша знімальна група.
Брейн-ринг складався з 5 раундів, кожен із яких містив питання на знання української культури, традицій, літератури, видатних постатей та, що найголовніше, рідної мови.
Громадська організація «Бджола» мала можливість долучитися до проведення брейн-рингу знання української мови, історії та культури, який був присвячений Дню Соборності України. Дуже приємно, що молодь знає, розмовляє українською мовою, знає історію. І тому ми впевнені, що ми будемо і подальше співпрацювати з молодіжною радою для того, щоб підтримувати молодь, підтримувати їх, заохочувати їх до знань, до рідної мови. І це дає нам впевненість в майбутнє.
За словами голови громадської організації «Молода бджола» Олександра Нікологорського, такі заходи патріотичного виховання дуже полюбляє молодь Кам'янського, адже окрім змагальності вони ще й розвивають почуття національної ідентичності та дозволяють не забувати про українську культуру та відомих предків.
Дуже важливо сьогодні нашу історію пам'ятати, нашу культуру плекати, мову поширювати, бо дійсно зараз за це борються наші захисники. Дякую взагалі їм, що ми можемо тут зібратись, да, провести такі заходи для молоді. Дякуємо, звісно, ГО «Бджола» та міському голові Андрію Білоусу, що завжди підтримують такі ініціативи. Будемо продовжувати і далі, да, розвивати молодь саме з такого патріотичного виховання, аби вони розуміли, що наші герої борються, віддають своє життя не за просто пусті слова, а дійсно за нашу ідентичність.
Перемогу здобула команда 39 із ліцею номер 39. Спонукала 11-класниць взяти участь у брейн-ринзі вчителька історії Наталія Станкевич. Дівчата з самого початку були налаштовані на перемогу, тож результату не здивовані.
Дуже цікаво, весело було, такі креативні сучасні питання, тому було цікаво приймати участь в цьому. Ну і атмосфера така дружня, весела, смішна.
Мені також дуже сподобалося. Я хочу, щоб в нашому місті було більше таких заходів. Атмосфера справді була дружньою, і питання були такі, знаєте, щоб трошки подумати. <laughs> Ну, мені сподобалися питання, вони були такі креативні. Дякую.
Я вважаю, потрібно проводити більше таких заходів, оскільки вони підвищують національну свідомість українців. І оскільки сьогодні День Соборності України, я дуже дякую за таку можливість перевірити свої знання і дізнатися щось нове.
Друге місце посіла команда «Мрія» з ліцею номер 13, а третє здобула команда «Вільні, сильні, стильні» з 35-го ліцею. Всі учасники отримали подарунки, а переможці – сертифікати на придбання товарів в магазині «Акварель».
А тепер до новин з культурного життя минулого тижня. У Кам'янському відкрилася персональна виставка графічних картин «Моя Україна» за світлинами кінця 19-го, початку 20-го століття. Її авторка – юна художниця, вихованка студії образотворчого мистецтва «Пікассо» Маргарита Троценко. Це перша виставка дівчини, втім роботи вже зібрали чимало схвальних відгуків. Завітав на відкриття і очільник міста. У Кам'янському завжди підтримують усі починання обдарованої молоді.
Концепція виставки графічних картин – колекція світлин відомого мецената та народного художника України Володимира Козюка.
Він виставив понад 40 світлин, рідкісних світлин нашої України кінця 19-го, початку 20-х століть. Він дозволив використовувати їх у вільному доступі, так як він вважає, що це надбання українського народу є. Я надихнулася цими листівками і запропонувала нашій Ріті витворити у картинах. Ми працювали протягом 6 місяців над цією виставкою.
Ганна Івашина викладає у художній студії «Пікассо» з самого її відкриття, тобто вже 5 років. На початку роботи художньої майстерні навчатися туди прийшла і Маргарита. Дівчині тоді було 12 років, і всі її творчі таланти та вміння відкрили саме тут, у студії «Пікассо», що працює на базі творчого центру Лівобережжя 10-го кварталу.
За ці 5 років в нас народилася, ну, як я сьогодні бачу, зірка, така дуже-дуже талановита, я би сказала, навіть геніальна дівчина Маргарита з її роботами. Я дуже вражена, в мене до мурашечок від того, що сьогодні побачила, від цих картин. Картини як живі, неперевершена графіка. Ну, я в захваті, мені дуже подобається. Я хочу ще побільше походити, постояти біля кожної, розглянути, роздивитися.
На виставці представлена багатогранність української спадщини, історичні місця, живописні краєвиди з різноманітних етнокультурних куточків України, побут і звичаї українського народу, а також видатні українці.
Хочу в першу чергу привітати і Маргариту, і привітати Анну Георгіївну за те, що ви підтримуєте і робите все для розвитку творчості в нашому місті. Подякувати за цю цікаву виставку, побажати вам нових творчих здобутків і вітаю вас з цією подією. Дякую. Дякую.
Створення графічних картин – досить кропітка робота. На полотнах Маргарити вражаюче відображена текстура, солома, дерево. Загалом за 6 місяців вдалося створити 18 неймовірних, сповнених емоцією та енергією робіт.
Кожен день по 2, по 3 години малювала. Ну, було часами складно, але ось сама ідея мені дуже подобалася, тому я так, ну, дуже натхнення було, і я тому так, можна сказати, швидко зробила. Мені дуже взагалі подобається українська історія, український цей колорит. І ось я коли дивилась фотографії, щось аж таке, знаєте, як українське, душевне, і мені дуже захотілося, щоб це у сучасному форматі показати людям, щоб вони ось це побачили, і ось ще й з нашою історією, ну, щоб прониклися.
Ми звикли дивитися виставу в глядацькій залі, але погодьтеся, у кожного з нас хоча б раз у житті виникало бажання зазирнути за лаштунки. Бажання моїх колег здійснилося. Вони не тільки поспілкувалися з акторами академічного музично-драматичного театру імені Лесі Українки, а й спостерігали за процесом репетиції культової п'єси Вільяма Шекспіра «Ромео і Джульєта». Про все це детально дивіться далі в сюжеті.
Що ж, доброго вам ранку! Рано ще. На вежі вибило всього лиш 9. Як довго тягнуться години смутку.
Цю сцену зустрічі Ромео і Бенволіо актори Владислав Дубінін та Максим Монастирський грають не один раз, ретельно відшліфовуючи кожну фразу, рухи тіла, тембр голосу та вираз обличчя. Головний режисер театру імені Лесі Українки Сергій Чулков прискіпливий і зосереджений на кожному моменті. Не дивно, адже «Ромео і Джульєтта» – одна з найомріяніших шекспірівських п'єс, яку він коли-небудь хотів поставити у рідному театрі. А для актора Владислава Дубініна це також омріяна роль із часів навчання театральному ремеслу.
Це дуже важко передавати сценічну правду через вірші. Це якось трішки призупиняє. І треба, от ми зараз вчимося, як це от правильно зробити. Але все йде дуже класно, дуже цікаво. І ми вже репетирували сцену, я вважаю, головну, напевно, у Ромео і Джульєтти – це зустріч на балконі їх. І вона дуже, дуже гарно виходить, дуже так мило, романтично.
Виконавиця ролі Джульєтти, актриса Анна Макеєва, зізнається, у таку глибоку роль вжитися не так вже й легко. А ще Анні імпонує, що з її головної героїні не роблять легковажне дівча, а молоду жінку, яка по-справжньому кохає і відчуває.
Чому це класика? Тому що Там описано те, що відбувається в наші часи. І це дуже важливо. Ми ставимо не про текст, не про те, що написано було 500 років тому, а про відношення, яке є і до сьогодні, про ці стосунки з батьками, про стосунки між коханими.
Передати любов, ніжність і розпач матері у невеличкій мізансцені вдається заслуженій артистці України Світлані Сушко, яка грає роль сеньори Монтеккі. Актриса сама має сина, тому всі почуття їй знайомі. Більше того, Світлана створила моновиставу за п'єсами Шекспіра. Каже, коли працюєш над легендарними текстами, стираються всі часові рамки.
Я живу в той час, коли відбувається саме оцей репетиційний момент, і мені він дуже подобається. Коли можна щось доробити, можна щось переінакшити, можна щось довершити. Оцей момент довершення мене завжди цікавить. Це дуже близька для мене роль, і взагалі мені здається, що головний режисер Сергій Анатолійович призначив акторів з точним попаданням на роль.
Сценічна мама Джульєтти, сеньора Капулетті, а в реальному житті заслужена артистка України Марина Юрченко розповідає, ставити виставу Шекспіра завжди відповідально, але головними для актриси залишаються щирість та осучаснення важких для сприйняття текстів.
Складність в тому, щоб розкрити свій персонаж в цій дуже незначній кількості слів, які в тебе залишились. Це складно, тому що коли тебе багато на сцені, ти можеш там розвинути, якось так донести, про що, як. Тут, звісно, ти маєш в таких зжатих дуже межах все розказати про свого персонажа. Сергій Анатолійович, постановник вистави, він хоче робити виставу, ну, сучасною. Дуже швидко міняється картинка.
Роль Меркуціо для актора Руслана Тарана більше ніж улюблена, адже повертає його в роки навчання у театральному коледжі, де він також грав складну, але споріднену за духом роль.
5 років працюючи в театрі, я завжди мріяв, у мене там запитували, яку роль ти хочеш зіграти? Я такий: Меркуціо хочу зіграти, тому що це буде зовсім по-іншому, тому що я трохи виріс, трохи змінився якось мій внутрішній стан, і я вже по-іншому буду бачити цього персонажа. Ось. І саме через це, і коли мені сказали, що буде ставитися вистава «Ромео і Джульєтта», я буду Меркуціо, я такий: так, моя мрія здійснилася.
За словами актора Руслана Куксенка, зараз вони з колегами перебувають на етапі створення образів. Йому, як і попередньому актору, пощастило з роллю. Він відчуває свого персонажа Тібальта, а це невід'ємна складова успіху.
Мій персонаж Тібальт – це такий Драко Малфой із Гаррі Поттера. І я зараз чомусь думаю, що це саме ось такий задіра, такий веселий, який хоче до бійки, який хоче, да, він молодий, Тобто він такий шукач пригод, і я ось саме на цей фундамент зараз роблю увагу, що просто буду собою.
Нам вдалося побувати на другому тижні репетицій. Попереду в акторів ще 2 місяці осмислення та вдосконалення своєї майстерності, щоб у запланований день прем'єри, яка відбудеться у березні-квітні цього року, глядачі не стримували овацій від вічної театральної класики, зіграної на одному подиху.
Ну а зараз час спортивних новин. Кам'янчани увійшли до складу національної збірної команди України з шашок. Про це повідомили у Міністерстві молоді та спорту України. У неолімпійському виді спорту відбір проходить трошки за іншими правилами. Тут все вирішує сума балів, які набирають протягом року на змаганнях різного рівня і з різними суперниками. До основного складу серед чоловіків та жінок потрапили 4 гросмейстри та 6 майстрів спорту з Кам'янського та Дніпра. На третьому турі чемпіонату Кам'янського якраз брали участь резервісти та основний склад нашої збірної.
Практично усі шашкісти, які зібралися на цьому турнірі, борються за звання чемпіона міста серед чоловіків та жінок. Дуже такий представницький склад на цьому чемпіонаті. Грають два гросмейстри, три майстри спорту. Практично жодної людини немає, яка якось не відзначилась на чемпіонатах області або чемпіонатах України.
Унікальність чемпіонату полягає в тому, що він триває майже 3 місяці. Його можна вважати традиційним. В цьому році історія чемпіонату перевалила за відмітку 30 років.
Тут можна побачити, як вже людей вже похилого віку, найстаршому це практично 70 років, є працівники, яким і виповнилось тільки 13. На цьому змаганні більш досвідчене покоління придає нащадкам свої знання, свій досвід гри. Ми є прикладом не тільки для нашого міста, а й прикладом для всіх міст нашої країни.
У чемпіонаті беруть участь як новачки, так і досвідчені шашкісти, гросмейстери. Тут кожна друга людина входить в склад збірної команди України та є переможцями чемпіонату України. Одна з них – багаторазова чемпіонка Олена Коротка. Інтерв'ю писали прямо під час ігор. Тож, аби не відволікати учасників, записували пошепки.
Грають усі разом, як досвідчені гравці, чоловіки, жінки, так і нове подростаюче покоління. І це, звісно, дає змогу молодому поколінню тренуватися, да, на таких гравцях досвідчених. Ну, для мене це змагання такі, знаєте, більш тренувальні, тому що не втрачати форму, не розслаблятися. Ну, тобто так, ну, я багато разів вже була чемпіонкою міста, але все рівно кожного року приймаю участь, і все рівно це напруга, боротьба. І мені взагалі подобається грати з чоловіками.
Гравці вражають. Шашкістка Кіра дебютувала на чемпіонаті Кам'янського, але вже встигла взяти участь у чемпіонатах Європи та світу.
У
Я їздила на чемпіонат Європи та на чемпіонат світу в Таллін та у Польщу. Ну, було дуже важко на самом деле, але суперники супер. У нас тут є гросмейстери, майстра спорту, кандидати в майстра спорту. Сьогодні зіграла не так, як хотілося, але минулі ігри я зіграла в нічию з кандидатом в майстри спорту і програла своєму тренеру, хоча могла виграти.
Хто стане чемпіоном, поки говорити зарано, але це тільки початковий період змагань. Кожен тур буде вносити свої корективи. Перемога буде за початківцем чи за гросмейстером. Все покаже час, вдача і знання.
На цьому тижневий випуск новин завершується. З вами був Володимир Кремінь. Бажаю вам затишного відпочинку та продуктивних робочих днів. Тримаємось і віримо в краще. На все добре.